Люблю. Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас вже 17 вересня, 9:08. Може, погано видно. Ось так. О. Ну і ми починаємо, як завжди, день з карти дня для кожного знаку зодіаку. Будь ласка, карти, покажіть нам це. Покажіть нам сьогодні, 17 вересня, для кожного знаку зодіаку карту дня. Починаємо зі скорпіонів. Стихія води. Четвірочка. Ну, щось ми сьогодні плануємо, аналізуємо, контроль на лінії. Але особисто не перевтомлюємося, стоїмо на місці і думаємо. Це карта інтелекту, розуму, то дуже гарно. Скорпіони, розумні знаки, хай собі думають, хай собі аналізують, планують. Дуже добре. Давайте подивимося рибки. Що сьогодні чекає на рибок? Теж четвірочка, але по почуттям. Ну, в принципі, теж стабільно, військовий час, до речі. У багатьох і того немає, люди. Раки. Раки сьогодні, вау, раки. Ви сьогодні дуже дієві. Хоча сьогодні у нас вихідний день, субота, то, ну, у вас сьогодні дуже багато буде різних справ. По всім чотирьом стихіям. Ну, молодці. Це карта дії. І ви будете діяти, і буде все успішно. Бажаю вам успіху в цьому. Стихія вогню. Овни. Овнів сьогодні маленьке сонечко. Ну, теж непогано, в принципі. Учитуючи наше положення. Але я думаю, що мене бачать і наші українці за кордоном, які дивляться, да, які наші запорізькі, або в них тут рідня. Ну, це також їхня карта, маленьке сонечко. Хай воно буде у кожного. Леви. Ой, а що таке у левів? У левів перевернута десятка по почуттям. А що таке трапилося? Ану, що тут буде? Ой, Боже, нема шансу заробити грошей. Ну, невелике щастя в грошах, люди. Нічого страшного. Це туз, трошки є копійчина, заробимо, було б здоров'ячко. Не треба тут так дуже потрапати від того. Нічого страшного. Як зі здоров'ям буде у левів?
Ну, трошки буде зле, трошки буде зле, і тут именно йдуть по пікам именно голова, ну, може, трошки сосудики будуть там туди-сюди гайдатися. Ну, таке собі, ну, більш-менш. Звісно, королева — це така не остання карта в дворі, але ж все ж таки, ну, якось переживемо, да? Ну, мігренчик, спазмалгончик і вперед до справ. Стрільці. Стрільці сьогодні у нас дуже тягнуть багато справ, бажань, дій. Ну, молодці, я нічого не можу вам сказати, але ж бережіть свої сили. Стихія воздуху, Терези. Терези сьогодні якісь вередливі, будуть общатися дуже нервно зі своїми близькими, будуть даже, може, і грубити, нести якісь погані новини, якусь чушь. Ну, коротше кажучи, з ними сьогодні краще не зв'язуватись. Водолії. Але ще може таке трапитися, що приїдуть ваші дітки і будуть вам тріпати нерви. Або зустрінеться якась отака постать. Водолії. Водолії не мають сьогодні бажання комусь допомагати. І тому, чому? Тому що нема сил. Просто нема сил. Немає енергії, життєвої енергії. Ось так. Треба восстановитися. Близнюки. Близнюки сьогодні дивляться в прошле. Споминають своє життя і насолоджуються тим. Ну, і таке може бути. Що поробиш? По землі тельці. Тельці сьогодні дуже таємничі, розумні, неговорливі, не хотять вони ту таємницю розказувати, вони її бережуть для себе. Ну, може, воно і гарно. Діви. А діви сьогодні в ілюзіях, у фантазіях, якось так. Ну, в принципі, пофантазуйте, пофантазуйте, але у вас сьогодні немає, бачите, перевернутий архетип батька, то я вас дуже прошу, діви, бережіть себе, бо тут можуть вас, як мінімум, обідить хтось словом, а можуть і щось викрасти у вас, обікрасти вас, з карманчика гаманець і ще щось. Ну, тобто нема захисту, нема порядку, немає у вас тут, тобто бережіть себе. Бережіть себе, обратіть на це внимание сьогодні, діви. Не дуже там фантазуйте, бо вас можуть в той момент поиметь, як кажуть, знаєте. Козероги.
Козероги сьогодні дуже такі, ну, я вам скажу, це дев'ятка монет, класна карта. По-перше, ви можете сьогодні сміливо заключати якісь в матеріальній фінансовій сфері договори, щось купувати, це буде дуже вдало. Ну і по здоров'ю теж більш-менш все у вас добре. Це гарна карта, статусна така, вона карта ще й влади, такого, знаєте, заможності. Ну, супер, супер, супер. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. 40 з гаком процентів дивляться просто так, але ж зробіть мені ж приємне. Я вас дуже прошу, зробіть мені приємне. Підпишіться. Все. Почуємось, па-па.